Як їсти солодке кожен день і при цьому залишатися струнким? Для цього треба зрозуміти, що відбувається з цукром в нашому організмі. Оце є швидкий вуглевод. Він одразу потрапляє в кров. І організму з ним треба швидко щось зробити. І найпростіше для нього це перетворити цукру в глікоген. Глікогенове депо в починці і м'язах. І тут є нюанс. У нетренованої людини глікогенові депо дуже маленькі. А якщо вона веде ще й малорухливий спосіб життя, вони вже забиті глікогеном. Тому у людини, що не займається спортом, у організму немає іншого вибору, як перетворювати цукор зразу на жир на ваших боках. Але якщо ви тренуєтесь і маєте багато м'язів, ваші депо великі. І тоді навіть багато солодкого піде не в жир, а в глікоген. М'язи стануть більше наповнив. Вненими круглішими, сильнішими, красота. Тому регулярно тренуйтеся і на солодощах ви не розжирієте. Хоча б не на всіх солодощах. Ну або хто сказав, що тут тільки цукор? Жорстока правда: в цій шоколадці 28 грамів жиру. А жир в організмі ніщо не перетворюється. Він зразу відправляється в жирові запаси. Тому, якщо хочете гарну фігуру, шоколад це далеко не найкращий варіант. Обирайте солодощі, які взагалі не містять жиру. Зефір, мармеладки. калорійність півтора рази менше за шоколад. А сухофрукти – це взагалі ідеально. Плюс ще мікроелементи і клітковина. Ну і останнє ти можеш навіть худнути, вживаючи солодке кожен день. Навіть шоколад. Головне, щоб воно вкладалося в твою норму калорій. Вам не треба відмовлятися від солодкого, щоб бути в чудовій формі.